На таких веселих канікулах з Богом немовби все переплелось: і молитва, і веселі танці та розваги. Але розпорядок є розпорядком. Вранці рухливі вправи та ігри, потім заняття в храмі в поєднанні з молитвою, звичайно, повноцінний обід і цікаві вікторини з живим комп'ютерним чудіком.
Як казав святий Іван Боско, любіть те, що любить молодь, і молодь полюбить те, що ви хочете їй сказати. Тому через такий формат проведення літніх таборів і літньої катехізації ми хочемо привернути увагу дітей до церкви і прищепити їм базові християнські знання.
Вперше у нашій області такі канікули були проведені в Кам'янці-Подільському, цьогоріч у Хмельницькому. Табір є безкоштовним, тому що не кожен з батьків нині може організувати дитині відпочинок не зовсім за дитячу вартість. Щоб згуртувати дітей, задуматися над собою, пізнати більше друзів, а найголовніше разом пізнати Бога у своєму житті, таку мету переслідують організатори табору.
Цим табором ми хочемо показати, що канікули можна проводити гарно, весело. І діти на цьому таборі, крім того, що вони вивчають деякі правди християнської віри, ми дуже часто звертаємо увагу на оздоровлення тіла. Натомість забуваємо, що душа також потребує час від часу оздоровлення, час від часу такого очищення і час від часу просвічення. Продовження цього табору буде з 15 липня у Зарваниці, де діти з наших парафій, діти з Хмельницького зможуть бути на цьому таборі. І також цього року ми плануємо ще декілька дитячих таборів.
За відгуками дітей можна зробити висновок, що час вони проводять цікаво, весело та приємно. Було багато позитивних емоцій і трошки суму, бо цей чудовий тиждень підходить до кінця.
Мені подобається, що тут багато є хлопців і дівчат, і за це можна знайти багато нових друзів.
Займаємось рукоділлям, танцюємо, співаємо, розважаємось.
Ми вникаємо в релігію християнства і в те, що тут багато з ким можна познайомитися, і тим, що тут дуже весело.
Така діяльність є безумовно важливою і потрібною. Місія створення при парафіях молодіжних спільнот у християнському дусі. Адже діти обіцяли знову прийти на наступний рік на канікули до Бога. Раїса Токар, Олександр Галян для інформаційного випуску.